Приветствую, друзья, а точніше вітаю, друзі! Сьогодні у нас чудова нагода поспілкуватися з вами українською мовою, тому що сьогодні ми знаходимося з вами у славетному місті Лева, тобто у Львові. І сьогодні у Львові відкривається новий магазин компанії «Ібіс» «Ібіс Зброя та рибальство». Запрошую вас до нового магазину. Давайте зайдемо і подивимось, що у нас тут є цікавого. Магазин, як бачите, світлий, просторий, затишний і дуже великий. До того ж, він ще й двоповерховий. По секрету, це найбільший магазин компанії «Ібіс» в Україні. І він вщерть заставлений товарами для мисливців, для туристів і для рибалок. Ходімте, побачимо, якими саме. І почнемо з найцікавішого, з мисливської вогнепальної зброї. В даному випадку це зброя американського виробника компанії Savage. Даний комплект, а це саме комплект для мисливця, він складається з гвинтівки Axis 2 з продовжньо ковзаючим затвором і оптичного прицілу Weaver з кратністю від 3 до 9х. Саме такий комплект буде оптимальним, якщо ви тільки починаєте свій шлях мисливця і шукаєте собі недорогу гвинтівку з оптичним прицілом. Ще одна цікава новинка від Savage, але вже для любителів високоточної зброї. Це гвинтівка, яка називається 10 TR 5R. Гвинтівка, як бачите, з товстим стволом, має різьбу на кінці, але, що найцікавіше, у неї всередині нарізи зроблені за технологією 5R, тобто 5 правосторонніх нарізів. Це прогресивна система нарізів, яка дуже популярна серед стрільців-високоточників в усьому світі. І от компанія Savage пропонує недорогу гвинтівку саме з таким варіантом нарізів. Ще одна новинка для любителів високоточної стрільби від компанії Savage. Ця гвинтівка називається 112 Target Magnum. Це гвинтівка у калібрі 338 Lapua Magnum, найбільшому снайперському калібрі для стрільби на великі і надвеликі дистанції. Вона відрізняється, перш за все, ложею з ламінату, однозарядною системою, дуже товстим та довгим стволом, на який з заводу встановлено дульне гальмо-компенсатор. Ця гвинтівка – це найдоступніша гвинтівка у калібрі 338 Lapua Magnum, але вона відрізняється чудовою кучністю. Я вже стріляв сам особисто з цієї гвинтівки і отримав результат менше половини кутової хвилини по трьом пострілам набоями Hornady Match 338 Lapua Magnum. Тому дуже рекомендую придивитись, якщо ви вже доросли до такого великого снайперського калібру.
І знову повертаючись до мисливської тематики, дві бюджетні, але високоякісні гвинтівки від німецьких виробників. Ця називається Sauer S100, ця називається Haenel Jaeger10 Pro. Обидві гвинтівки мають повздовжньо ковзаючий затвор, магазинну систему. У них є власні особливості, але найцікавіше, що і гвинтівка Sauer S100, і гвинтівка Haenel Jaeger10 Pro гвинтівки дуже доступні за своєю вартістю, і я впевнений, ми ще з ними зустрінемось і розглянемо їх у всіх деталях. І ще буквально два слова про дуже цікаву новинку Merkel RX Helix. Це гвинтівка чи карабін із затвором, яка перезаряджається прямим рухом. Ось так. Як бачите, перезарядити можна дуже швидко. Система створена таким чином, щоб працювати у будь-яких умовах. В даному випадку цей карабін виконаний у так званому варіанті альпініст з підйомною щокою у спеціальній ложі, яка не боїться жодних суворих кліматичних умов. Тут є від'ємний магазин, тут є можливість заміни стволів та затвору для встановлення інших калібрів. Це дуже цікава система, з якою обов'язково варто буде познайомитись поближче. І від відділу нарізної зброї переходимо до відділу мисливської гладкоствольної зброї. Тут я хочу звернути вашу увагу на італійські рушниці відомої компанії Fabarm. Вони вже мають чимало задоволених власників і відрізняються невисокою вартістю і чудовою якістю. Я думаю, ви вже не раз бачили їх на нашому каналі. Також прошу звернути вашу увагу на рушниці італійської компанії Caesar Guerini. Це класичні мисливські рушниці вертикальної компоновки, двостволки, які випускаються у різних виконаннях, як люкс виконанні, так і більш доступних так званих робочих мисливських виконаннях. Також є моделі Caesar Guerini, які призначені виключно для стендової стрільби і для стрілецького спорту. Чудові італійські рушниці, я думаю, ви самі бачите, вони дійсно красиво виглядають і чудово стріляють. І особливо хочу звернути увагу мисливців на ось цю модель. Вона називається Caesar Guerini Figura Light. І крім виняткової краси, вона відрізняється ще й дуже невисокою вагою 2,7 кг. Якщо ви шукаєте класичну двоствольну рушницю з вишуканим дизайном, та ще й зроблену у Європі, і до того, яка не відтягне вам плече під час цілого дня полювання, зверніть увагу на цю модель, вона того варта. Ця елегантна вертикалка – це нова рушниця від німецької компанії Blaser. Вона називається F16. Можливо, ви щось чули про двостволки Blaser F3, які відрізняються модульністю. Це трошки інша концепція. Це рушниці більш доступні, але і зроблені за найостаннішим словом, сучасних технологій. Рушниці випускаються у двох варіантах. Цей варіант називається Sporting. Є також мисливський варіант, який називається F16 Game. І про ці рушниці у нас є окреме інтерв'ю з їх автором, з їх розробником, яке ми обов'язково опублікуємо також на нашому каналі. Треба вам сказати, що від європейських виробників зовсім недалеко відстають турецькі виробники, а де в чому навіть їх випереджають. Ось ця рушниця називається Ata Arms Venza. Це класичний газовідвідний напівавтомат. І це чудова мисливська рушниця, яка до того ж дуже непогано виглядає, у всякому разі, на мій смак. Також прошу звернути вашу увагу, найдешевша напівавтоматична мисливська рушниця. Якщо вам потрібна проста робоча рушниця для полювання, зверніть увагу, модель називається Кобальт, коштує, ну, як бачите, просто копійки. Дешевше точно не знайдете. І продовжуючи тему бюджетної гладкоствольної зброї, ось тут у нас відділ, в якому представлені помпові рушниці, які дуже популярні для задач розважальної стрільби, для захисту оселі та домівки. Також прошу звернути увагу, рушниця Кобальт, помпова рушниця за, ну, зовсім смішною ціною, всього 5 тисяч гривень. Рушниця, яких ми продаємо у досить великих кількостях, і жодного нарікання поки що від власників не було. Працюють вони дуже і дуже непогано. І від зброї бюджетної перейдемо до зброї легендарної. Тут у нас представлена високоточна зброя компанії Accuracy International, Savage, Surgeon і найцікавіший екземпляр з усієї нашої колекції, в усякому разі, на мою думку, це McMillan TAC-50. Це абсолютно легендарна гвинтівка 50-го калібру, тобто 12,7 на 99, гвинтівка-рекордсмен, з якої встановлено неодноразові рекорди найбільшої дальності стрільби у бойових умовах. На цю гвинтівку можна подивитись, з нею можна познайомитись, а якщо пощастить, навіть потримати в руках у нашому новому магазині у Львові. А ось у цьому куточку у нас представлена холодна метальна зброя – луки та арбалети. Я вам чесно скажу, я на цій зброї не дуже розуміюся, тому що в мене такої ніколи не було. Але я точно знаю, що торгові марки Менкунг та Beer Archery – це досить популярні луки та арбалети, і до того ж досить бюджетні. Вони відрізняються високою потужністю, гарною точністю, якістю і завоювали чимало прихильників, у тому числі і в нашій країні.
У магазинах компанії Ібіс представлено дуже великий вибір оптичних прицілів від таких відомих брендів, як Swarovski, Zeiss, Night Force. Але сьогодні я хочу звернути вашу увагу на бюджетну модель. Модель називається Diamond LR, тобто Long Range, випускає компанія Nico Steering. Виробляється в Китаї, але виробник запевняє, що цей приціл тримає віддачу калібрів 308 Winchester та 30-06. Кратність від 6 до 24. Усі необхідні системи коригування, вертикальний і горизонтальний барабани поправок відкриті, фокусування боковим барабаном. Усе це за дуже доступну ціну. Якщо ви шукаєте бюджетний приціл до бюджетного комплексу, будь ласка, придивіться до цієї моделі. Давайте завітаємо до відділу пневматичної зброї. Тут є зразу кілька цікавих новинок, про які я розкажу трошки докладніше. Ось ця гвинтівка, яка досить таки святково виглядає, це гвинтівка українського виробництва. Її виробляє харківська компанія «Зброя». Гвинтівка PCP, тобто з попереднім накачуванням. Гвинтівка досить точна за відгуками її користувачів, відрізняється високою якістю і досить доступною вартістю. Називається ця гвинтівка «Хортиця». Також у нашому асортименті ще є гвинтівки українського виробництва. Вони називаються «Raptor», це пневматичні булпапи. Я про них вже розказував. Дуже цікаво порівняти такі пневматичні булпапи із гвинтівками Cricket, які також дуже відомі у спільноті стрільців з пневматичної зброї. Ну і що стосується пневматичних пістолетів, зверніть увагу на ось цей зразок. Його випускає компанія SAS. Це пістолет з блоубеком, вироблений з металу. Виконаний він у повній відповідності до реального зразку, а його прототипом послугував Taurus PT-99, який у свою чергу копіює знамениту 92-гу берету. Цікава функція цього пістолету – це повністю автоматичний режим стрільби. Пістолет, ясна річ, пневматичний. Ще одна цікавинка – чеська компанія GSB, яка випускає, мабуть, найкращі кулі для пневматичної зброї, випустила варіант власних куль у, так би мовити, ексклюзивному виконанні. Компанія запевняє, що всі кулі, які знаходяться у такій симпатичного виду коробочці, відібрані, ну, ледь не вручну, у всякому разі відібрані вони за високими стандартами точності. Як бачите, ці кулі утримуються у коробочці у такій пінопластовій підставочці по одній. І саме за допомогою таких куль можна розраховувати вести найточнішу стрільбу на спортивних змаганнях. Це новинка, прошу звернути вашу увагу, якщо ви такого ще не бачили. І, до речі, про спортивну стрільбу. Ось ця новинка від англійської компанії BSA.
Гвинтівка, яка називається Gold Star SE. Це гвинтівка, яка призначена для такого виду стрілецького спорту, як Field Target. Гвинтівка типу PCP, вона має у собі не тільки дуже красиву ложу з усіма можливими регулюваннями, але і усі можливі функції, які роблять такі гвинтівки найкучнішими і найточнішими пневматичними гвинтівками в принципі. Гвинтівка має барабанний магазин і спуск, який кожен стрілець може налаштувати індивідуально під власні потреби. В магазинах компанії Ибис завжди був чудовий вибір ножів на будь-який смак. І наш магазин у Львові, ясна річ, не виключення. Давайте швиденько побачимо найцікавіші моделі. Новинка від торгової марки Skif з такою трошки дивною назвою Skif Slogger. Це досить міцний тактичного вигляду складаний ніж з руків'ям із G10 або із алюмінію. Клинок виконаний у покритті Black Stone Wash, замок міцний, liner lock, ну тут на око більше міліметру сталі. Ножі, як водиться у компанії Skif, доступні і цілком надійні для повсякденного носіння. Ще одна досить бюджетна новинка від торгової марки Black Fox. В даному випадку також тактичного виду. Ця модель називається BF705. Вона досить класичної конструкції із лайнером сталевим, плашки виконані із G10. Її вирізняє зручна форма руків'я і клинок з чорним покриттям типу DLC, виконаний із 440-ї сталі. І якщо ми вже заговорили про мої особисті вподобання, найкращий, на мій погляд, це складаний ніж від компанії Zero Tolerance. Це американський ніж дизайнера Тома Рексфорда. Фліпер виконаний із карбону та титану, frame lock. Клинок виконаний із сталі CTS 204P. Цей ніж відповідає найвищим стандартам якості Zero Tolerance. І взагалі це просто мрія. Якщо у вас в колекції вже є ножі від компанії Zero Tolerance, я впевнений, ви мене чудово зрозумієте. Ще одна, на мою думку, цікава модель від компанії Kershaw. Модель, яка називається KAI Launch. Її руків'я виконане з алюмінію, такого цікавого блакитно-синього кольору. Але найцікавіше, що ця модель – це автомат. Тобто, натискаючи на цю кнопку, ви автоматично відкриваєте ніж. Модель Launch, напевне, сподобається всім тим, хто полюбляє автоматичні ножі.
І в цілому вона виглядає досить цікавою за своєю конструкцією та характеристикою. Ще один мій улюблений виробник – це компанія Spyderco. І ось ця модель зветься Matriarch. Модель призначена, ну, у неї дуже агресивний зовнішній вигляд, і неважко здогадатися, що ця модель призначена перш за все для самозахисту, самооборони. Ось цей елемент, він зветься гачок Emerson, і він призначений для того, щоб цей ніж можна було дуже швидко відкрити, виймаючи його з кишені. Зараз я покажу, як це робиться. Ну а для тих, кого цікавлять більш традиційні моделі, зверніть увагу на класичну модель Spyderco Military. У даному випадку це колекційна версія з плашками з титану. І до слова, мене часто запитують, яким чином можна нагострити ніж, який трошки затупився. Якщо коротко, то за допомогою от цього набору, який називається Spyderco TriAngle. Це чудовий набір для того, щоб зробити ваш ніж знову таким само острим, яким він був із заводу. Як і в будь-якому магазині мережі «Ібіс», у нашому львівському магазині також представлено дуже великий вибір одягу, як мисливського, так і тактичного. Тактичне вбрання, тактична уніформа, тактична амуніція – все це також представлено на будь-який смак та на будь-який гаманець. І нарешті у нашому львівському магазині величезний перший поверх, який цілком і повністю віддано тематиці риболовлі. Риболовля мирної риби, риболовля хижої риби, туристичні товари та товари для пікніку та виїздів на природу. Тут просто величезний асортимент товарів, у яких я, чесно кажучи, не дуже добре розбираюсь. Але якщо вас цікавить тема риболовлі, зверніть увагу, будь ласка, на YouTube канал «Ібіс Рибалка». Там наші колеги з відділу рибалки розкажуть і покажуть вам все про це цікаве заняття. Отже, чекаємо на вас у Львові. Офіційна адреса магазину вулиця Лемківська, 9А. Але під'їхати сюди набагато простіше через проспект В'ячеслава Чорновола. Тим більше тут є чудова велика парковка. Магазин працює 7 днів на тиждень з понеділка по неділю. Приходьте, завжди будемо раді вас бачити. З вами був Тарас, компанія «Ібіс» та новий магазин у чудовому місті Львів. На все добре, пока!